Математичний диктант. Число сорок збільште на добуток чисел дев'ять і шість. Частку чисел п'ятдесят шість і вісім зменште на чотири. Обчисліть суму добутків сім і чотири та три і вісім. три метри шість дециметрів зменште в дев'ять разів. Число триста сімдесят зменште на вісімдесят. Обчисліть добуток чисел сорок шість і п'ять. Другий доданок двісті сорок, значення суми триста двадцять, чому дорівнює перший доданок.